Вітаю! У цьому відео я буду встановлювати додатковий диск на 2,5 дюйма у свій ноутбук. Це модель Lenovo IdeaPad 5. Зараз у мене в руках SSD диск на 2,5 дюйма ємністю 240 ГБ. Саме його я буду встановлювати в ноутбук. А ось HDD диск також на 2,5 дюйма ємністю 1 ТБ. Товщина цього диска 9,5 мм, тому він для мене не підійде. Перед встановленням додаткового диска в ноутбук необхідно переконатися, чи наявне місце для нього. Цю інформацію можна дізнатися із інструкції до вашого ноутбука, знайти в мережі або зняти корпус і подивитись. Для сучасних ноутбуків найпоширенішими є два основні форм-фактори 2,5 дюйма та M2. Форм-фактор на 2,5 дюйма являється найбільш універсальним і використовується як для традиційних жорстких дисків, тобто HDD, так і для твердотільних накопичувачів SSD. Товщина дисків зазвичай буває 7 або 9,5 мм. Більшість сучасних ультратонких ноутбуків підтримують товщину лише 7 мм. Підключення таких дисків відбувається за допомогою класичного комбінованого роз'єму SATA. M2 являється компактним форм-фактором, що нагадує плату пам'яті. Він є стандартом для тонких і надлегких ноутбуків. Накопичувачі M2 бувають різної довжини, наприклад, 2242, 2260, 2280, де перші дві цифри позначають ширину, а наступні дві – довжину. Цей форм-фактор використовується лише для SSD. Існують основні два інтерфейси підключення M2 дисків, які ви можете бачити зараз на екрані. У моєму ноутбуці наявне місце для додаткового диска на 2,5 дюйма товщиною 7 мм. Також у комплекті йшов шлейф для підключення. Першим ділом викручую всі болти для того, щоб зняти кришку. Далі необхідно відстібнути всі застібки, які утримують кришку. Для цього можна використовувати будь-який інструмент, але бажано, щоб він був пластиковий, оскільки застібки дуже легко пошкодити. Тепер можна зняти кришку. Ось тут знаходиться відсік для диска на 2,5 дюйма. А ось диск M2, який встановлений на ноутбуці із завода. Для початку потрібно зняти акумуляторну батарею, тому відкручую 4 болти, які її утримують. Далі обережно піднімаю акумуляторну батарею і від'єдную кабель від материнської плати. Відкручую ще два болти, які утримують відсік. Ось візуальне порівняння SSD та жорсткого диска. Неозброєним оком видно, що жорсткий диск товстіший. Вставляю диск у відсік таким чином, щоб співпали всі отвори під болти. Далі беру болти із комплекту і закріплюю диск. Тепер до диска під'єдную шлейф. Далі під'єдную його у відповідний роз'єм на материнській платі, після чого фіксую. Тепер настала черга під'єднати акумуляторну батарею.
Далі закріплюю акумуляторну батарею та диск за допомогою болтів. Їх всього 6 штук. Встановлюю кришку, злегка натискаючи по периметру до характерного клацання. Після чого закручую всі болти. Вмикаю ноутбук і відкриваю цей ПК. Можемо спостерігати, що SSD-диск нормально розпізнався операційною системою. Це диск із мого старого ноутбука, на якому була встановлена операційна система. Тому можна спостерігати два логічні диски. Один із міткою «Зарезервовано системою», інший із міткою Windows 7, тобто на ньому встановлена операційна система. Ось таким чином можна збільшити постійну пам'ять свого ноутбука. На цьому буде все. До зустрічі!